Буду робити квас. Підсмажую хліб для кольору. Чорний хлібчик. Грам двісті на банку. Пригоршня немитенького ізюму. Грамчиків сто цукру. Доливаємо водичкою, трішки підігріла. І ще холодна там. Підсмаженість в хлібі починає вже віддавати колір. Майже відразу. Відразу видно, де хліб менше підсмажений, а де більше. Спробуємо, який буде смак. Можливо, де більше підсмажений, буде гіркіше.